Привіт! Хочемо е, презентувати наш новий продукт шахи е, на магніті. От вони мають таке еко-пакування, е, запаковані в український папір. Тут ми маємо тубус. Зверніть увагу, тут е, запасний ферзь білий, тут запасний ферзь чорний. Відкривати тут, тому що тут наглухо запаяне дно, воно не відкривається. Відкриваємо тут. Магнітна дошка. Шахи. Так, можемо спробувати їх розставити для наглядності. Класно цепляється до холодильника. Ця дошка є магнітною і також магнітні самі шахи. Тому вони відмінно тримаються на холодильнику, залізних дверях або будь-де на залізній поверхні. Можна на капоті автомобіля навіть грати. Дуже зручно, перевірено на власному досвіді. Хто любить шахи, класний, приємний дизайн, дошка, від якої не втомлюється ваше око, тому що вона приємно зеленого кольору. І мають приємні такі відчуття на дотик, вони дерев'яні, знизу магніт. Сподіваюсь, що я вірно розставляю шахи. Ось така стартова позиція в нас по шахам є. Можна почати навіть гру. Ну от, приємних вам ігор з шахами Go Chess.